Всім привіт, коротше, підписники. Це моя просто рубрика, що я тепер тут живу, но хочу сказати, я тобі до того краще тут жити. А чого мені краще жити? Тут свіже повітря. Тут є телефон, все, що для цього є. Водичку є. Так. Набирач води. Гарячий вот світечний телефон. Ну і така рубрика, що можна робити, що ти захочеш. Рубрика, ніхто ж мені не заборонить це зробити. Ну, така рубрика. Так, уже, коротше, я вже бачите. Фух, це не день. Не день. Треба, якщо чесно, вже лягати спати. Де моя сорочечка? Сорочечка моя любима. Так. Ну все. Гарних вам снів. Блін. Бачите, я винесла його на землю, бо він мішав. Ну все. Ой, боже мій, я просто тут в раю. Тепло як пательню гріє. Наступило вже утро. Ой, ребята, якщо ви питаєте, що це в мене за пятно таке, я насправді хочу сказати, воно не відмивається. Бо то, що я накрасилась, коли хоч мала. А ну, це уж і не така уж і проблема. Ну, всім привіт, короче. Чи щось приготую їсти. Наливаємо олієчку. Консерва моя любимая. Жарим. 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 Так, жаримо. Если честно, ребята, я їм це все руками.
Того, що я переїхала в таку країну, ну, забула, як називається. Ну, там, де тут, коротше, можна їсти руками. Ну і так удобно, коротше. Яка різниця? Ну все, мені треба просто наляти в термос водичку. Гарячу, теплу. Все, можна пити. Яка смачна. Ну все, це, коротше, просто круто. Так, тепер нам треба мені взяти одежку якусь. Треба тепленька якась була. Так. Вот. Надягаємо. Так. Так. Так, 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 так. Я можу на м'якому коврику тут, коротше, навіть посидіти і полежати. Так, ладно, чого я вже така наївна, коротше, іду я там зроблю свої діла. Так, добрий день. Добрий день, ви хто? Ой, я хочу вас забрати вашу хату. Я вам не надам забрати мою хату. Вона моя і все. І, коротше, я оформила. Дешева вона була така рубрика, коротше. Та мене вже дістала виводи з мене. І вот, свято Пасха. Скоро дешевші ціни мали бути. Ой, яка різниця? Ця, і все це, коротше, на свято. Ой, якщо ви такі, значить, я вам ніякі гроші більше не буду давати. Ти вообще здуріли. Ну, я пішла собі. Я буду себе коротше, кажу. Ну, що якось ненормально. Ой. О, що тут такого? Що тут? <gasps> Монетка. Монетка, монеточка, монетка моя дорога. Так, дорога моя мені монетка. Так. Блін, щось замастилось, повитираю пательню. Так. Короче, піду я на двір, помиюся в душі, це недалеко. За душ прийшлось платити. Ой, кстати, вам не можна дивитися. Ля-ля-ля. Ну все, помилась. Прийшлось платити. Ладно, ще, короче, хоч туалет, короче, на дворі. Короче, безплатний. Це нормальний тубзик, тут навіть магазин є. Ну, все, не дивіться.
Ну, все, зробила свої діла. Ой. Так. Пішла кака. Короче, і піду я в магазин. О, то тут є кафе якесь чи ресторан. Мені треба щось реально купити. Що б мені таке реально купити? О, посуд треба. Так, одна тарілочка. І оце я купляю. Тут пакета нема. Ну ладно, піду я додому. Пішла. Точно, якщо я затупила, нашу салфетки взяла. А хоча на запас друге. Так, мені треба щось постирати одежку. Оцю постираємо. Так. Беремо цю одежку. І що нам надо? Порошочок. Стираем. Ефект ідеальний. Точно, що я затупила? У мене є тут. А тут нема нікого тут. Ну, вона не розтворилась. Так, ну тепер можна свою одежку як маму надягати. Если честно, ребятка, я предупреждаю. Я не молода. Я не молода. Насправді, если честно, ребятка. Мені 30 років. Так, поп'ю я соку. Нема. Короче, і залишилась робота лише попилисосити. Так, включайся. Все, попилососила. Так, всім пока. І хочу сказати спасибі за просмотр. Уже, короче, кінчаються секунди. За секундами. Всім пока.